Вітаю усіх любителів газануть, з вами адвокат Дмитро Ігнатов. І зараз я трошечки вам розповім, що вас чекає, якщо вас зупинила поліція і ви надули більше 0,2 проміле через алкотестер. Ну, усім відомо, що норма алкоголю у нас в Україні 0,2 проміле. Якщо надуваєш на драгері, на алкотестері більше, то це вже є підставою для складання протоколу по статті 130, це позбавлення права керування строком на один рік, штраф 17 тисяч. Ну, власне, і все. Ну і потім перездача. Якщо тебе зупинять, наприклад, в Словаччині або в Угорщині, і в тебе буде не 0,2 проміле, а, наприклад, 0,17, ти там не сильно радій, тому що в цих країнах нульова толерантність до алкоголю, тобто там має бути 0 і не більше. Інакше заплатиш 600 євро, як я. Так що ж, якщо ти надуєш більше 0,2 проміле? Додивіться це відео до кінця, і я вам розкажу невеличкий, можливо, лайфхак, або просто ви будете знати інформацію, що перевищення 0,2 проміле – це не вирок, і можна дещо з цим зробити. До речі, напишіть, хто користується алкотестером з водіїв, це дуже така корисна річ, ця штука може вам допомогти. Поставте вподобайки, збережіть собі це відео, тому що воно буде корисним і для вас, і для ваших друзів. В кожного алкотестера своя похибка. І в залежності від цієї похибки можна стверджувати, що фіксується правильний показник чи неправильний показник. Навіть якщо ви продули там 0,24 і погодилися з цими показаннями, навіть якщо акт підписали, всі ці документи пішли в суд, а ми виявили, що відповідно до інструкції алкотестеру його абсолютна похибка може коливатися до 0,26 проміла. Тому ваша справа буде закрита. Ну, звісно, якщо над цією справою попрацюють професіонали. Ось такий лайфхак, але краще цього не допускати. З вами адвокат Дмитро Ігнатов. І якщо це відео сподобалося, тисни лайк і перешли своїм друзям.